Доброго дня, дуже коротко. Цікавезна машина. Приїхала дуже рідкісна. Це Fisker One. Авто розроблено в Австрії, вироблено на заводах, де збираються мерседеси. Величезний паркетник на 22 колесах, 113 кВт батарейка, повний привод, 500 плюс коней, 650-700 запас ходу. В синьому матовому кольорі просто гляньте. Отака фішка. Можна достати собі таку штуку. Оп, прибрав підлокотничок собі. Бачите, що тут камери там повсюду, підігріви, електричні сидіння. 22 колеса. Авто приїхало з Америки. Було пошкоджено оце колесо. Бачите, на диску ще є відмітина. За 2 дні її приберемо. Відновимо диски, буде красуня. На машині не перефарбовувалась жодна деталька. Все в рідній фарбі. Нагадую, вулиця Павла Усенка. На цьому відео є мій номер. Ще раз показую, може кому не видно. І цінник на це авто. По авто може бути безготівковий розрахунок, може бути кредит, може бути лізинг, може бути трейдин, може розраховуватися криптою. Ну, взагалі. Вулиця Павла Усенка, сотні електромобілів по наявності. Це майданчик ще є в салоні 20 машин. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Гарного дня ще раз і бережіть себе.